Колядка.
А колядки є.
Ану, згадайте.
Нова радість стала, яка не бувала, на двір тебе, по- на двір тебе по- звізда ясна, на двір засіяла. Там Христос родився, Бог там й оплотився, там чоловік перед Богом на світ народився. Просимо тебе, цару, ти наш государу, даруй літа щасливої цьому господару, даруй літа щасливої цьому господару, цьому господару, ще й ці господині, даруй літа щасливої всій вашій родини, даруй літа щасливої всій вашій родини.